Отже, ми сьогодні говоримо із старшим солдатом взводу розвідки одного з батальйонів нашої бригади, псевдо "Лівий". Вітаю вас, друже.
В
Ми почали з вами говорити, і наші шляхи майже перетнулися, але не перетнулись на шахті Новодружеській. Це було ще тоді під Лисичанськом.
Лисичанську у двадцять другому році.
Тоді особливістю було того, що фактично наші підрозділи знаходяться в глибокій обороні, противник знаходився за річкою, здійснював постійні обстріли з усіх видів озброєння, і контактних боїв на той момент не було.
Не було, а
Але що робили ви? Чи у вас була можливість виходити ближче до противника?
у нас задача, у нас була задача наблюдати за одним спостережним пунктом, щоб вони не перейшли через железну дорогу. Але так як е, виконували задачу тихенько, але у нас вийшло, що вони не пройшли. Але у нас була проблема в снарядах, в артилерії, і з-за того ми, у нас не вийшло їх сильно вдарити. Ну, удержалося так, що вони знали, що ми там є, але не знали, що у нас недостача Б К.
Це були перші найтяжчі місяці, і західний, західна допомога тоді ще артилерійська не надходила, тоді навіть не було сучасних артилерійських систем, це було радянське фактично.
Ну, так, було. Були танки, ну, сумісного підрозділу, вони перекатувалися, і були пушки.
Потім був важкий період на Бахмуті, коли підрозділи приватної військової компанії «Вагнера» штурмували вас. Відповідно, здійснювалися наші контрзаходи, противник зазнавав дуже серйозних втрат, в тому числі, але було декілька критичних ситуацій, коли противник, перевдягшись в нашу форму, мультикам, це було один з перших прикладів тоді застосовано, вводивши в оману, заходив в окопи, в тому числі і, і вашої бригади. Це була, я пам'ятаю, історія, коли вночі вагнерівці змогли проникнути.
Так, це.
Як ви діяли зі свого боку? Тобто, як діяв противник, ми розуміємо, а як діяли ви?
Ну, у нас була задача приїхати на усилення, але ми їх штурмували. Так як ми штурмували ночі, вони відкатилися, але у нас була задача до утра вдержати е, свою територію, яку відбили. І під утро ми повинні були ще двісті метрів вибити їх з посадки і закріпитись, і дождатися піхоту. Але так як ми вибили кусок, а на утро нам сказали, що підкріпиться арта, і ми повинні були під час обстрілу зайти їх і закріпитись. Ну, так як у нас недостача було, три-чотири постріли, це для їх мало. Вони так само працюють, навчаються, і вони під час війни вони навчились трохи. Це не перший день війни, якби за три-чотири місяці Ч В К «Вагнер» себе теж показує з хорошої сторони. Нельзя недооцінювати противника, якщо не узнаєш його.
Ну і з допомогою того, що їх перевага міномети і кількість масового людей, ну, так і виходить, що вони просто вони м'ясники, а у нас за те, що ми цінимо особовий склад. І прийшлось нам відкатуватися.
Далі була ще одна область Харківська, де противник так само здійснював намагання проникати своїми групами Д Р Г, але на той момент всі їхні зусилля були зірвані ефективними нашими, скажімо так, обороною. На ваш погляд, чому противник діяв настільки слабо під час заходу туди російських добровольців Р Д К, це було під час літньої кампанії, чому противник дозволив довгий час російським добровольцям, які борються з режимом Путіна, контролювати південні населені пункти Білгородщини?
Ну, з моєї точки мнення, що вони не ожидали, що а, вони підуть на їх. І так як і у всіх людський фактор є страх, страх — це нормальне явище у нас. Ну і в кожного військового службовця є страх, є слабость. І так само в нас і в їх є слабі міста. Мені кажеться, за те, що вони не ожидали. І хлопці з Р Д К, вони якби всі місні там, вони знають, де куди можна було зайти, і вони зайшли і трошки їм дали понять, що їх теж кордон не сильно і крепкий, і не сильно він зафіксований.
Тоді ж були зафіксовані дії їхніх заградотрядів, які вони використовували проти своїх власних дезертирів. Чи були їхні заградотряди ефективними?
Мені кажеться, не то.
Чому?
Ну, вони так само ж не хочуть погибати. І откатуватися їх шанс або откатитись і погибнути від своїх, або просто здатись в плен.
Угу.
Мені кажеться, їм легше в плену здатись, чим вернутися до своїх і щоб свої їх убили. Так що їх така, мені кажеться, їх такі, їх вони так вони себе сприймають, що лучше здатися в плен.
Угу. На ваш, на ваш погляд, наскільки противнику буде складно м- здійснювати наступальні дії в Донецькій області? Для нього пріоритетна ціль – це Часів Яр. Про це заявляють їхні спікери.
Часів Яр,
Ну, а далі в напрямку цієї міської конгломерації, далі Костянтинівка, Дружковка, Краматорськ, Славянськ.
Дружковка. Ну, Часів Яр це, як вам сказати, це дуже для нас, для нас це дуже важливо, тому що це дороги, висотка. І він буде туди, Російська Федерація буде пробувати кинути всі свої сили, щоб захватити, так як він повідомляв, що він хоче до дев'ятого мая захватити, але його це не виходить. Якщо наші зараз партнери поторопляться з боєприпасами до натовської зброї і допомагати будуть усьому нам, то нам кажеться, вони його не візьмуть, тому що
Угу.
Як показує практика, коли в нас є допомога від НАТО, від Євросоюзу, вони не сунуться. Вони просто бояться, тому що у нас є чим вистрілити, чим відбити атаки.
Угу.
Навіть масовану атаку, і то, слава Богу, ми ті самі касетні боєприпаси, ті самі кумулятивні снаряди, град, награди на хімерси.
Угу.
Це все ефективно вони. Так само і взяти мелкокаліберні допомогу, це теж дуже хорошо.
Чи ви стикалися з використанням противником заборонених видів озброєнь, зокрема хімічної зброї?
Ну, гази, вони використовують гази, сильно це їх гази.
Гази. А які саме гази були, це ви знаєте?
Аміачні більше все похоже на аміачну воду, вона дуже дає, ви ж, якщо знаєте, вона.
Угу. Угу. В якій області це було?
Це було в стороні Часового Яру.
Угу. Донецьк.
Так, Донецька область.
Угу.
Вони використовують так само зажигалки, їх називають з білим фосфором, да.
З білим фосфором вони стикалися? Теж стикалися.
Так, це ще теж було на Привіллі, в Лисичанському напрямку.
Угу.
Стикалися з ними. Касетні вони застосовують дуже часто і артилерію.
Угу. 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 Якщо ми говоримо про стрілецьку зброю, знаєте, є отакий погляд. Одні вважають, що радянська зброя вже, скажімо так, відійшла в минуле, і майбутнє, безперечно, за калібром п'ять п'ятдесят шість, американська зброя. А інші кажуть, що навпаки, що альтернативи Калашникову в цій війні нема, зокрема калібру сім шістдесят два. Що ви вважаєте? Для вас, що є пріоритетною зброєю?
Для мене, як для мене пріоритетна зброя, е, ну от М чотири А один, натовська зброя, гвинтівка, я з нею працював, вона хороша, вона кучна, е, вона легка в обслуговуванні і во всьому вона дуже прекрасна, вона удобна, компактна, з нею хорошо пользуватись.
Так. Угу. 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 Угу.
Є мінус, то що в нас противник не використовує натовський Б К, і в нас немає. Якщо взяти штурм, то нам прийдеться собі замість води і сухпайка взяти побольше патронів, Б К.
Так.
Вони в основному використовують свою радянську зброю. Це автомат Калашникова, Р-пулемети.
Угу. Угу.
Так що нам, якщо йти на штурм, то нам легше йти з радянською зброєю штурмувати, тому що нас захвачуємо їхні окопи, і у нас є їхня Б К. Так само і зброю можемо їхню заволодіти. А, так як з п'ять п'ятдесят шість це хороше використання для розвідки, це нальот і відкатитися, або спостерігати.
Ну і тоді ще фінальне запитання. Чи вам е, довелося е, бути в операціях спільно з нашими іноземними добровольцями з інших країн? Чи ви з ними працювали?
Ні, я з ними не, не працював, але ми з ними столкнулися.
Угу. Угу.
Хлопці, так само, як і Вони працювали дуже на всіх напрямках, будемо говорити так, не буду казати де. Але працювали, і в їх трошки, як вони об'ясняють, їх війна зовсім по-другому в їх іде. В їх спочатку працює арта, авіація, а потім заходить якби по їхньому піхоти.
Так, так.
А в нас працює все наоборот. У нас і арта, і піхота йде під це, і вони до цього не готові. Але хлопці молодці держаться. Привик... Привикають, навчаються до цього.
Угу.
Людина не може привикнути до одного, це до постійного зриву.
Угу.
Але до привикання до всяких моментів і вчитися на війні це не мішає нікому, я б сказав.
Чи у вас є особистий ритуал перед виходом на завдання? Свій?
Та я постійно усміхаюся. <laughs>
Тобто щось, якась фраза така, що перед, перед початком, такого нема.
Та ні, я, я улибаюсь просто і все.
Просто.
Да, просто улибаюся.
Ну, на, на жаль, ми не можемо показати вашу посмішку, але я її бачив, і наші глядачі можуть повірити, що вона справді щира. Дякую вам, друже Лівий.
Дякую.
Бережіть себе.
Дякую вам гарно.